Чи якісно працює архітектурна рада? Про це доповідав на засіданні міського виконавчого комітету начальник відділу містобудування та архітектури Андрій Шефер. Перед присутніми він звітував за дев'ять місяців роботи членів ради. За цей час було проведено чотири засідання, під час яких розглянуто тридцять п'ять ескізних пропозицій.
З них е, од- одна ескізна пропозиція розміщення садибної забудови по вулиці Клари Цеткіни, дев'ятнадцять, одна культова е, споруда будівництва храму Божу парафії Українськ- Української греко-католицької церкви по вулиці Котовського. Е, Також е, розглянуто вісім закладів сфери надання послуг населенню.
Проблемою у роботі містобудівної та архітектурної ради є те, що на сьогодні відсутня затверджена оновлена містобудівна документація, зазначив Андрій Шефер. Також багато проблем пов'язано, зокрема, із рекламними конструкціями, що є у місті. Перш за все, більшість з них знаходиться у незадовільному естетичному вигляді, розповідає начальник відділу. Окрім того, на думку Андрія Шефера, Бердичів перенасичений білбордами та рекламними розтяжками. На останні дозволів у міській раді давно не надають, діють попередньо видані дозволи.
Я просив би, Сергій Петрович, подивитися по ці терміни, тому що так, це безпека руху, це раз. Друге питання, якщо сьогодні е, розтяжка має велику парусність, вона впливає на, на те, що цей стовп, вибачте мене, у нас же були випадки, коли стовпи повідлітали в центральній частині міста.
Міський голова порадив Андрію Шеферу винести на засідання чергової містобудівної ради питання з приводу перевірки й аналізу усіх рекламних конструкцій, що знаходяться у місті. Разом із представниками управління житлово-комунального господарства дійти до спільного рішення. Окрім того, наголосив Василь Мазур, потрібно чітко вести усю документацію і зберігати її в архівах з усіма відповідними погодженнями та ескізами, оскільки через відсутність хоча б одного документа можуть виникнути проблеми із забудовниками.
Є відповідні зобов'язання. Відкривається об'єкт, про ці зобов'язання забувають, і коли піднімають, коли піднімають потім матеріали, оказується, що цих зобов'язань вже немає в протоколі, або вони неправильно прописані, або немає в самому проєкті.
Або в самому проєкті немає.
Здали рішення в архів, а він каже, а де в мене? От рішення є, дуже нічого.
У мене в проєкті немає, все.
В мене в проєкті рішення ж немає. Я нічого робити не буду.
Усі будівництва, що відбувається у місті, потрібно контролювати, зауважив заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Своєчасно виявляти порушення та повідомляти про них. Йому дещо заперечив колега-заступник Михайло Гайченя. Архітектурно-містобудівна рада такими повноваженнями не наділена, пояснив він.
Ми навіть можемо і не знати, юридично людина почала чи ні. Лю- е, Забудовник подає декларацію, почтою даже, подає декларацію в інспекцію ДАБК про початок виконання робіт, а архітектура навіть про це й не знає. Виявили порушення. Ми навіть впливу не можемо ні, ні притягнути, ні зупинити, нічого. Що ми робимо? Пишемо лист на інспекцію ДАБК, просимо звернути увагу на виконання проєкту, згідно про- робіт згідно проєкту, щоб вони пере- перевірили. Тільки вони мають право е, перевірити. Оце, оце дуже суттєвий недолік, те, що місцеві органи вла- влади на сьогоднішній день не мають Практично ніякого впливу на, на хід будівництва.
Взагалі до усіх рішень потрібно підходити виважено, вважає міський голова. Особливе місце у роботі архітектурної ради посідає спілкування з людьми, із замовниками, і з пересічними мешканцями. На думку останніх теж потрібно звертати увагу, каже Василь Мазур.
І ще одне дуже важливе питання, коли ми приймаємо ці всі рішення, то для того, щоб приймати рішення попередньо, потрібно нам знати. От приходить людина, хоче зробити там на першому поверсі там кафе, ресторан чи так і, і так далі. Побудувати якийсь об'єкт. Значить, він починає складати документацію, виносимо на архітектурну раду, потім на засідання виконкому, потім приймаємо рішення, потім оказується, що люди, які там живуть в тому мікрорайоні, і взагалі, ну, які сусіди, які знаходяться над цим приміщенням або збоку, категорично проти, проти такого об'єкту. Ви розумієте, про що йде мова? То от для того, щоб не виникало цих спірних питань, які приходиться розглядати потім, в тому числі і на прийомах, щоб попередньо вивчати ситуацію, давати можливість людині, щоб вона зрозуміла, чи можливо взагалі зробити такий об'єкт, чи там є газова труба, де він хоче будувати, чи там є каналізація і так далі.
Також Василь Мазур висловив побажання щодо того, аби місцеві архітектори переймали досвід у колег з інших міст. Тоді робота містобудівної ради буде ще ефективнішою.
А взагалі робота, те, що архітектурна рада працює, це позитив. Це позитив, позитив для міста, для його розвитку, для того, щоб, як сказав Михайло Іванович, щоб місто розвивалося, мало гарний облік. І нам потрібно буде і саме таким шляхом. І залучення фахівців з інших міст – це дуже позитивно. Але я хотів би, щоб, то, що я сказав, є міста, які показують приклад серйозних архітектурних рішень, які є надзвичайно привабливими і приваблюють ці міста після їх реалізації.
Проект рішення з усіма поправками й уточненнями члени міськвиконкому прийняли, а тоді перейшли до розгляду поточних питань.